В нас безпосередньо в розрахунку це є три брати рідних. Я, Ронін і Сеня. В Сені є кум. <laughs> Мирон. І наш брат не по крові, але по духу стріла. В одній родині зв'язки. <laughs> О, так легше.
Давай сейчас, блядь, нарозказуємо.
Так ми почали наш шлях на цій війні з оборони Києва, Ірпіня.
До бою!
Сеня, готов!
Да, тут там все. МТЗ-80.
Ручку?
Ручку. Погнали.
Готов!
Все. Готові? Постріл! Пішов.
Так. Це я зараз на Куп'янському напрямку з бригадою «Буревій». Працюю із дальнобійною артилерією. Тут зараз росіяни намагаються максимально, максимально обрізати нам логістику, аби видавити наше угрупування із лівого берегу Харківщини, яке знаходиться за річкою Оскіл. Наші ж бригади максимально цьому протидіють, наскільки можуть, залишаються на тому березі, адже там рельєф більше сприятливий для того, аби не пускати ворога вглиб Харківщини. Власне, тут бої зараз точаться запеклі, покажу вам зараз все, що відбувається. Так, це в нас який калібр?
152. Осторожно, трос. Пальчики.
Готов!
Плюс-плюс. Артуша! Щось летить? Ну я вже заряджений, готовий. Плюс-плюс. Я тоді гільзу витягну. Да-да, ну він типу сказав просто примаскувати.
Що, по погрібах тоді?
Да, поки по погрібах. Ну, розкрий, зайти.
Оба.
Що там? Не знаю, Роха передав, що якась сюди летить, дежурний написав примаскуватися.
Це погреб, в погреб зайду.
Це часто так зараз зривають тут роботу?
Да.
Ну,
Що? Готові? Постріл!
По чому стріляємо?
Як завжди, по дрончикам.
По їхньому бліндажу. Ну, скуда вони працюють. По пілотах, да, ну, дуже багато працює. Бо вони дуже багато приносять вреда. Ну, та ні, так ми б'ємо і по техніці, як дають команду. Ну, тільки зараз як поменше вже, то більш так концентруємося на таких жирних цілях. Там пілоти, КСП якісь іменно, щоб розібрати.
нормой стреляй.
Роха, працюємо нормою. Постріл! Ні, їде наче.
Це вообще
Десь вдалі зараз воно, непонятно. Ну не лети. Ні, не лети. Це в піхоті постійно набігаєшся, то ти вже на звуках чуєш, там чи це 80.
Да, то гена.
0326 плюс.
О, а як це не сказали, що щось летить?
А це буває така. Постріл! Роха пішов, пішов. Плюс-плюс. Картуша! Пластик хуйовий, по пів гільзи вириває цього пластика. Бачу, воно вирвало нашу половину. Бачу. Постріл! Воно заставляє іменно цих дебілів там трошки остепенитися, приховатися, бо коли 152 як летить, то це 152. <laughs> Буває таке, що там вже 50 метрів, як кладеш, там 3-4 кабака, то там мозги в тебе в котілку перекручуються так, що, <laughs> дай Боже.
На даному напрямку я б сказав би, що це, напевно, саме найскладніший період ці півроку. Активізація в повній мірі стоїть їхня, я так розумію, ціль захопити Куп'янськ і, можливо, так же саме захопити Борову. До, я так розумію, стоять терміни, які, можливо, від вищого керівництва. Для них на цьому участку саме це важливо перерізати Постачання БК, продовольства на ту сторону, щоб зменшити кількість, по-перше, бійців особового складу на тому боці. Вони намагаються перерізати, в першу чергу, це всі переправи, які є через річку. Це на даний момент саме їхня основна діяльність. Контроль основних під'їздів доріг і безпосередньо понтони та переправи.
Постріл! Пішов! На Д-30 менша отдача?
На повному заряді? Ні.
Ну це, так це ми зараз стріляємо на зменшених.
Ага.
На повних, щоб гатили, то гілки відлітали б. О! Ну це шукає, зараз шукаю, шукаю.
Типу ответочка. Шукає? Ага.
Вони можуть, типа, конкретно, ну, позицію не вичислити образно, да? Ну, те, що касається, щоб напрямок, з куди вела стрільба, то есть азимут, то це все вони вичисляють на ура. Ти працюєш там, закінчив роботу, тільки йому, по тобі сразу ответка. Це така артилерійська дуель іменно происходила, або максимально швидко так делать.
Те, що Путін розказує, що в оточенні зараз знаходяться на тому березі наші війська, це все фейк, такого немає. Друге, вони намагаються на даний момент захопити Куп'янськ для того, щоб закріпитися на цьому березі більш глибоко і більш щільно, саме безпосередньо в будинках, там, погребах і так далі, розсередити особовий склад по підвальним приміщенням для того, щоб в подальшому накопичитися і просуватися далі. Але наші військові цього не дають зробити. Так же само і на тому березі. Тому ні про яке оточення на даний момент навіть не може йти мови.
Роха, чуєш? А ми з Артуром говоримо, що може пюрешки? Та картошка, що поки начистить, поки ми прийдемо, а ми зваримо.
Картошка чищена, вона і сама вариться.
<laughs>
<laughs> Ну, то хоч води в каструлю набери.
Так розумію, що це все готувалося для перемовин саме для західних наших партнерів, щоб їм показати, що дивіться, що Україна не може навіть втримати там ті чи інші участки землі, тому давайте якісь переговорні. Але, як показує практика, що на ділі не все так, як вони розказують.
Підар подсипає, що там.
Ну добре тоді, газуйте. Да, все добре. Наберемось.
Ми рідні брати.
Так, як так сталося, що ви всі опинилися на війні?
Прийшов 22-й рік.
Сеня зателефонував до мене з Ростиславом, вони вдвох були, і спитав, типу, що ми робимо. Ну, запропонував захищати Київ. Я погодився, ми зустрілися всі в одній точці, потім по дорозі зустріли, ну, вже безпосередньо Мирон служив в той час, то він вже чекав на нас, приготувавши для нас озброєння. Стрілу ми вже зустріли безпосередньо вже на самому пункті <laughs> оборони 26 числа. Да, він вже був екіпований і готовий. Вони раніше служили разом. Ми з самого початку починали з піхоти, як і всі.
А кум до нас не хотів, штанями барижив там. <laughs> Прийшлося забирати.
Старшиною був, старшиною. А ще свою є, бачите?
Да.
Федя, це ви називаєте штанами барижі?
Розписуюсь тут.
<laughs>
Не продавав, людям видавав.
Ми як навіть в артилерію переводились, ну не то, що там условия, ми просили іменно, щоб нас разом в один розрахунок. Там брати, ось, да, що рідні, все, ми обосновували завжди це тим, що ми із перших днів, і понятно, що ми вже кожен між собою довіряємо один одному як собі.
Ми за 4 роки навіть ні разу не билися друг між другом. Ну, по попки можемо ляснути друг друга, ну а битися ні.
Починали ми з Ірпіня, потім нас перекинули на Донецький напрямок, це був Лисичанськ, Северодонецьк, Бахмут, Білогорівка. Ну, от на Білогорівці кар'єра піхотинців закінчилася. У нас сама ранена птичка — это Сеня был. Осколочні повреждения левой части, ж, да?
Да.
Левой части, всю леву сторону. Під Бахмутом. Всі, хто тоді були на СПшки, держав тоді оборону, всі, виходить, попали повністю в больницю. Хто з раненнями, хто з контузіями, коротше.
Моїх людей перебив.
Небо чисте, я прийняв.
Добре, я.
У 23-му році, в листопаді місяці, в складі артилерійського дивізіону. На 152-му ми приїхали вже і тут довчилися, так сказати, і застосовували вже 152-й калібр на Донецькому напрямку, в Лимані, а потім нас перекинули на Харків, на Куп'янськ, і тепер тут.
Граната то я.
Зараз всі кажуть, так, типу, війна дронів. Яку тоді роль виконують такі установки, ну, як от, саушки крупнокаліберні, інші види артилерії?
Ну, на мою думку, що безпосередньо дрони відіграють велику роль і великі завдання вони роблять на полі бою, але, наприклад, не завжди вони можуть долетіти туди, де є багато перешкод, радіоперешкод, можливо, Це ліс, густі якісь насадження, будівлю якусь потрібно вразити. Тому артилерія – це невід'ємна частина всієї складової, і ми доповнюємо один одного.
Який штурм там на техніки, да, там, то наша задача, як поки дрончики почнуть там збирати дрони, там проводити бойове положення, да, наша задача якомога швидше, ну, подають нам команду до бою, навестися, зарядитись. Ну, в ідеалі, звісно, це поразить з першого вистрілу, ну, а так обездвижить, ну, затримати, щоб не дати продвинутися до піхоти, і в цей момент, щоб парні на FPV встигли і, так сказати, до Кобзона <laughs> на концерт.
Проти молока ж ніхто не проти, ні в кого немає алергії, там, ще якось.
Після 1,5 роки в піхоті не тригерить оцей звук вас?
Пак-пак?
Це ностальгія.
Ні, це нормально, що не треба ж не забувати про цей звук. Пак-пак, пак-пак.
Коли тишина, отут.
Да, от тоді страшно, кстати. От як тишина, це набагато страшніше, ніж коли там якісь взриви, там ще якась штука. Ти в ожиданні чогось тоді такого очікуванні.
Тишина, це завжди.
Опасності якоїсь великої, чорної опасності.
Ви готуєте нам обід, а хлопці граються в войнушки. Питання. Мирний план 28 пунктів. Ви бачили їх? І що?
Ха-ха.
Ну я не...
Від себе сказати, від себе скажу так.
Мені обіцяли, не пробачення.
Якщо ми беремо, ну, реально беремо, не беремо там наші утопічні бажання, мене більше влаштовує то ті тільки пункти, де там по лінії розмежування. Да? Визнання, наприклад, Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки як частина території Росії і передача, знову ж таки, Краматорська там і незахоплені території, я вважаю це недоцільним і неправильним. Для них це плацдарм отлічний. Ми це прекрасно розуміємо, так же само і по гарантіям. Ми вже один раз вже повелися на этот весь лохотрон і толку. Це таке, то по кожному бумажки понаписував, ото слали, Путін все одно не согласиться. Опять же ж, піти просто отсюди, ну це не поважати всіх тих, хто загинув.
Всього хорошого. До побачення.
Це раз. Ті, хто повірили в перемогу, повірили в те, що можна стримати ворога. Це, по-перше, споплюжити їхню пам'ять і честь. Просто уйти, ну хорошо, уйдемо ми, далі що?
Ну, прийдуть русські, всі не повиїжджаємо. У нас всіх Європа, Америка і всі остальні континенти, візьміть, хай навіть нас там залишилося там 29 чи там 30 мільйонів українців. Ми, по-перше, всі не виїдемо, і, по-друге, нас всі не приймуть. А думати чисто, якщо про себе, то можна, да, можна зібрати вещи і поїхати своєю сім'єю хоч час. Ну, вопрос в тому заключається, а другі? А другі там, хто не хоче жити, там бабушки, дедушки, діти, малоімущі сім'ї. Тому, ну, я чесно думаю, що треба, я ж кажу, боротися, старатися вибити більш якісь умови для України, щоб це були не на словах, а 100% гарантійні, щоб можна було відчувати, що ми будемо захищені.
Так правильно, ми ж одна большая дружна сім'я.
Це этот, армійський, як його?
Гумор.
Да.
Чорний юмор, дуже чорний.
Я не розумію, все нормально.
Нема нашого юмора.
Ти з футбольного клубу? Я не розумію. Що ви в ньому робили ще? Вони спалювали.
Ну, теж повів.
Ви, оскільки вже 12 років, да, 12 років на війні, що ви про це думаєте?
Ну, що буде чи не буде, не знаю. Ну, по практиці бачу, що воно ніколи не працювало. Вони будуть все одно давити і настаювати на своєму. Навіть якщо заморозять конфлікт, буде яка то просто приостановиться, ресурси поднабирають і опять в атаку.
А нам треба пауза?
Ну, чесно, нам не треба пауза. Нам би бажано, щоб всі перестали думати, не знаю, там, що війна ось ось закінчиться. Знаєте, про Дніпропетровську область теж казали, що війна туди ніколи не дійде. А вже що? Вже все, вже в Дніпропетровській області. Так що нам треба якось думати про війну, а не про те, що вона ось завтра закінчиться. Коли вже вийдуть вони за кордони, тоді вже можна щось і думати, а так воно ніколи не... Ну, моя думка, що воно не зупиниться.
Ні, ну яке перемир'я? Ви що? Я взагалі не хотів би такого перемир'я, це дуже погано. Куди, ну ви що, це заморажується, все це, ну, це все просто заморозить і потім, ну, обратно вже, як і всі, розтопить, тільки вже з новим підходом і з новими усиллями.
Війна касається тільки тих, кого вона касається. От касається вона, наприклад, зараз от города Харкова, да, Чугуєва. І тут люди наоборот, да, вони сплочені друг за друга. І навіть, ну, багато людей ще воює, коли іменно до їхнього города підходить. Ну, багато і далі відходить. От це на корні.
Це, що ти кажеш, що, ну, зацепає, як показала практика, то це тільки вона зацепає тих, ну, ту ланку людей, в яких або син воює, або батько. Все.
Ну так, коли доходить іменно до города, це ще більше.
Ну, а в кого, ну так, Повезло, так скажемо, да? Що не пішов хтось там на війну, іменно прям участвує, да? Так як ми, воно їх не касається.
Вони просто оперують тим, що наша держава не ідеальна. Наша законодавча гілка влади, виконавча гілка влади і судова гілка влади. Всі вони не ідеальні, далеко не ідеальні. Але ж іде питання не в тому, що вони там роблять. Я думаю, що є ті служби, які і ними займаються, і службами є служби, які займаються. І т.п. Ну, наше основне, це ще зараз утримати фронт, не дати їм пройти далі, а потім вже будемо з тим всім розбиратися поступово. Бо якщо ми тут це провалимося, то воно буде вже всім все одно. Хто з чим, і що, і куди, і як, і хто вже і розбиратися на то не буде.
А мені подобається теж, головне козла відпущення знайти. Ну, як нас даже президента, да, там Зеленського, там, блядь, там він такий монохреновий. Блядь, да ні, ну, а я вважаю, що він наоборот, чіткий мужик з яйцями, нахуй, що він взагалі прийняв, блядь, таке рішення, ну, дати іменно отпор, блядь, а не подстелитися під когось, ну. Якщо б не він, то я, може б ми зараз би десь уже, <laughs> не знаю, в Польщі десь на полі б <laughs> копали окопи, блядь, під клубничкою, ну.
Угу.
Тільки вже...
Просто люди не розуміють, що зараз, якщо вони не будуть воювати за свою країну, вони можуть пойти воювати за кацапів проти других країн.
А ти просто... Та я все. Ну, тобі ж, сьогодні ти за Україну, так сказав, та я все. Післязавтра ти виїхав в якусь іншу країну, на яку також нападуть, де тобі дали і соціальний захист, і гроші, і цей, і там ти уїдеш з неї, це більш за все ти уїдеш з неї далі.
Це як стадо баранів буде, іменно, ну, іменно серед мужиків, тих, що вони ушли зараз з нашої країни, з своєї країни, поуходили зараз по всій Європі. Не дай Бог десь там почнеться, і почнеться, блядь, міграція.
А бояться, типу, а що бояться?
Да?
Ну все одно, я думаю, коли воно настане время, все одно всіх воно зацепе. Ну, ми зараз викосять нас половину, потім прийдуть до Полтави, там половину. Чуть-чуть, конечно, таку не було, але якщо з такою поддержкою людей і війни, все одно ресурс людський він должен бути, то без цього нікуди.
Таке люди, як дивляться, ти йдеш як по формі, на тебе дивляться, я не знаю, як будто ти зараз чи ТЦКшник, чи схватиш, чи кудись потягнеш, шугаються. Та ні, це останні роки два оце.
З 23-го року.
Да.
Нормально мобілізувати.
Раніше було нормально, наоборот, ти йдеш, тобі там віддають останнє. А зараз? Страшно ти, щоб не забили ночі, бля.
Бізони такі ходять, чуєш, на ньому 352 треба носити, нахуй. Він, блядь, кожен ранок кави попити, нахуй. Ну, я маю за спортсменів всіх.
В спортзал походить.
Сюди треба і крутость свою показувати, не там, що ти там 200 кілограм жмеш, а як ти тут ящик взяв би, одні зарядив би, вистрілив. В 2 часа ночі прийми, ну, штук 50, а потім через скільки там, півчаса тільки зайдеш у бліндаж, виходь іще в дощ, кабаків 5 кинь, а потім будеш розказувати, який ти класний.
Так. Всіх сюди. Берем. Всі йдемо служити, а особливо в Буревій.
Все, закриваємо всі спортзали.
<laughs>
Звертайтесь до Буревія.
Багато людей просто що думають, що в армії це ж тільки, знаєте, от піхота, і все, крім піхоти більше немає. Це зараз дуже багацько необхідно людей в дронщики будь-якої категорії, не тільки в піхоту люди, а й дронщики, артилеристи, мінометники,
Даже пилорамщики.
пилорамщики ті ж самі, механіки. Так куча вакансій, вина держави присутня. Тут ніхто цього не скриває. Ну і окрім же ж держави, і звичайний громадянин теж винен. Тому що нема свідомості, нема відповідальності в першу чергу.
А цей рік який був? Як ви відчуваєте?
Ну, як обичний рік після 24 лютого важкий, дуже важкий. Є люди, яких ти знаєш, вже і немає їх в цьому году. Лучше б, звісно, такого, щоб не було. Ну, який може бути рік, ну, коли війна, який може бути рік? Важкий завжди. Легких років під час війни немає.
Ну, я думаю, що 25-й ми ще живі і боремося. Це плюс. І дай Бог, що 26-й буде таким же самим. Будемо всі живі і будемо також далі боротися. Тому що вмирати поки ще нельзя. Ще нельзя. Надо работать. Працювати, працювати і працювати.
Ну, дай Бог, ні, ну, надія є, типа, що легше буде. Ну, як показує практика. <laughs> Поживемо, побачимо.
М? Диви, де як він буде тебе треться.
Давай швидше, кажеш.
Ага. Трошки швидше, ну.
Мені кажеться,
Тільки пороздавлюй, кум. Та він так і з'їсть його.
Що, пішов? Красну рибку їсть. Потім сказати, воєнних не годують, красну рибу де віддають.
Тільки ножика потім про.
<laughs>
Я ще раз повторю, що я хочу бути тут котом <laughs> в вашому бліндажі.